Оскільки призначення комедії полягає в тому, щоб розважати людей, виправляючи їх, я розмірковував, що за родом моїх занять я не можу зробити нічого більш достойного, ніж бичувати пороки мого століття, виставляючи їх у смішному вигляді. З першого прохання королю Жана Батиста Мольєра з приводу його комедії «Тартюф». У книзі Паризької церкви святого Євстахія 15 січня 1622 року позначений запис про хрещення Жана Батиста Поклена, який стане відомим під іменем Мольєр. Його батько, Жан Поклен, був майстром по оббивці тканинами стін та меблів і вів свої справи настільки добре, що придбав посаду королівського оббивача та камердинера короля. Коли Жану Батисту виповнилося 15 років, його взяли до цеху оббивачів, хоча він вже 2 роки був учнем Клермонського коледжу. За тих часів для оббивача це було справді надмірно, але ані чиновником, ані оббивачем він не став, а замість цього вирішив почати акторську кар'єру. У 21 рік Жан Батист разом із кількома настільки ж недосвідченими акторами створив театр. Там він став працювати під іменем Мольєра. Театр проіснував 1,5 роки, а потім, не витримавши конкуренції, зазнав фінансового краху. Мольєр та семеро його друзів вирішили пошукати щастя в провінції. 13 років мандрувань були для них суворою школою, але це допомогло Мольєру розкрити в собі дар комічного актора та автора п'єс. Фарсовими спектаклями трупа завоювала собі славу найкращої в провінції. Назбиравши досвіду та грошей, Мольєр та його товариші у 1658 році вирішили повернутися до Парижа. Мольєр почав з того, що заручився покровительством брата короля, принца Армана Бурбона де Конті, і добився дозволу показати своє мистецтво в Луврі самому королю. 20-річний Людовік XIV був у захваті від мольєрівського фарсу та надав театру право називатися трупою Месьє за неофіційним титулом принца де Конті. Віднині вони стали частими гостями в королівських замках, при цьому не забуваючи і про паризьку публіку. Вже перші п'єси Мольєра принесли трупі палку любов столичних глядачів. П'єси Мольєра користувалися нечуваним успіхом, але настільки ж гучними були і скандали довкола цих п'єс. Недоброзичливці кричали, що він грає на зіпсованому смаку глядачів, які розучилися цінувати трагедію, що він краде сюжети і, більше того, не поважає релігії. Але головні обвинувачення стосувалися його особистого життя. Мольєр був одружений із Армандою Бежар, сестрою його давньої подруги Мадлени. Юна жінка була молодшою за Мадлену на 20 років, що дало привід для різноманітних чуток. Щоб захистити улюбленого актора, король згодився стати хресним батьком новонародженого первістка Жана Батиста та Арманди. Ворогам Мольєра довелося замовкнути.
Початок мольєрівської зрілості відзначає урок чоловікам, написаний у 1661 році. Ставлення до жінки – головна тема п'єси та всього так званого першого кола його комедій. Стосунки комедіографа з владою, духовенством та знаттю продовжують ускладнюватися. П'єси Мольєра стають все більш гострими та безжалісними. Кінець кінцем Тартюф був під забороною 5 років. Дон Жуан щезнув з афіш вже після 15-ї вистави. Відверто прохолодний прийом зустрів і мізантроп. В останні роки життя неприємностей та турбот у Мольєра було дуже багато. Інтриги суперників, примхи публіки. Врешті-решт, помітно збайдужив до Мольєра і сам король. Він перестав сплачувати пенсію і взагалі не проявив бажання дивитися його останню роботу «Удаваний хворий». Ця та ще одна п'єса «Міщанин у дворянстві» найкращі, за думкою багатьох критиків, з третього кола комедій. Вони складають епілог мольєрівського театру. 17 лютого 1673 року удаваний хворий йшов у Пале-Роялі. Мольєр вийшов на сцену в ролі Аргана. Під час спектаклю у нього почалися конвульсії, але виставу було доведено до кінця. Через годину він помер. Священники з найближчої церкви відмовилися йти до комедіанта. Тільки після втручання короля Мольєра дозволили поховати. Вночі при світлі факелів його тіло принесли на кладовище святого Жозефа та поховали там, де ховають самогубців і нехрещених дітей. А у церковній книзі собору святого Євстахія священнослужитель відзначив, що 21 лютого 1673 року був похований оббивач та королівський камердинер Жан Батист Поклен.